Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Думаю, настав оцей довгоочікуваний день в житті наших сестер і брата, які вирішили служити Господу. Ну, кращого щось вирішити в цьому житті, я думаю, не може бути. І це саме святе бажання, яке приходить від самого Бога. Служити Йому, тому що все в житті настільки дочасне, настільки воно раз і десь зникає, змінюється, і нічого надійного нема в житті. А всі ось, хто присутні, можливо, хто вже десятки років служить Богу, може сказати, це настільки прекрасно, це настільки надійно, це настільки впевнено в завтрашньому дні, і тим більше вічність Бог приготував для всіх нас. Тому хай Бог благословить, щоб ніколи ні під якою причиною, ні під яким, знаєте, десь якимсь міражним таким, те, що диявол постійно пропонує людині, щоб не обміняти ось це святе рішення служити Богові. Багато є людей, які просто скажуть, ну то що там прийняв хрещення, ну то не получилось в мене, ну хотів бути вірний, ну отак і все. І люди думають, що це якась така ігра собі в життя, в християнство, в релігію. Зовсім ні. Це відповідальні речі в житті. І за це все, що сьогодні робимо ми, сьогодні те, що ви будете робити, прийдеться дати відповідь перед Богом і сказати, ось це я служив тобі, я обіцяв тобі, ну і почути самі важливі слова в житті від самого Бога. Добрий і вірний рабе, війди в радість Пана свого. Хай Бог благословить нас цьому. Думаю, кожен мимоволі згадує сьогодні той свій день щасливий в житті і думає, які ж це, неймовірні відчуття були, коли ми стояли ось, можливо, на такій позиції, як сьогодні наші друзі стоять, як ми переживали, як ми молилися, можливо, як ми думали, як же ж ми пронесемо цей факел віри по життю. А дивишся, якихось там раз 10 років вже пройшло, ще 10 років, думаєш, ну ще чуть-чуть і вже до Бога підемо, і слава Богу. Я читаю післання святого апостола Павла до Римлян, 10 розділ, з 13 тексту написано так. Римлянам 10 розділ з 13 тексту. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру. Все питання складається в тому, що люди дуже часто ускладнюють спасіння Боже. Вони думають, щоб покаятися, щоб служити Богові, треба десь 10, 20, 40 кілометрів на колінах проповзти, що треба якісь там десятини здавати, треба ще щось робити. І людина ніколи не вірить в те, що для неї може бути спасіння раз, і Бог так просто дає. Бог своєї милості, з тої своєї такої величезної доброти в плані спасіння, в плані вічності, абсолютно нічого не ускладнює людям.
Він говорить дуже просто. Поклич ім'я Господнє, і ти будеш спасений. І ви знаєте, що робить людина? І апостол Павло абсолютно це все і описує. А людина так все ускладнює. А як же ж я покличу ім'я Господнє, в якого я не вірую? А як я можу повірити в того, про кого я ніколи не чув? А як я можу почути, якщо мені ніхто не проповідував? А як мені можуть проповідувати, якщо його ніхто до нас не послав? Ви знаєте, це абсолютно цепна реакція. Я думаю, кожен із присутніх міг би поділитися, хто в білих одежах, що свого часу, поки вони покликали ім'я Господнє, ось ця ціла ланка пройшла в їхньому житті. І саме основне, і саме вдячність для Бога від цих всіх людей, де чому, що хтось прийшов і зрештою проповідував для них. Ми дуже часто думаємо, для чого нам проповідувати? Для чого? Ну, нехай там брати проповідують. Зовсім ні. Це завдання кожного віруючого чоловіка і жінки тут на землі. Проповідувати Євангелію Божу. Взагалі, для того, щоб спасти всіх людей, свого часу Бог послав Сина свого Ісуса Христа, а в дні нашого життя Бог посилає кожну віруючу людину і говорить, іди і проповідуй. Бог настільки він просто все передбачив, що він не може, не можна ж послати людину непідготовлену повністю. Сказати, ну біжи десь там проповідуй, ти не знаєш, що взуть, не знаєш, що вдіть, не знаєш, чи там тепло, чи жарко, чи вітер, чи кепку якусь треба, чи очки, що тобі треба, ти ж не знаєш. Є люди, які просто в такі різні неприємні ситуації попадають. Ось я вчора з-під Італії приїхав, і в Хорватії на кордоні раз мене, я не побачив, мене на машині є дубліруючий номер наклейк, і хтось десь мив мені і здер чуть-чуть. Ну і той хорват вже поліцейський мені каже, you have big problem, ти маєш великі проблеми, я заберу в тебе машину. Я сиду, ну не готовий був, бач, ну що зробиш, ну вибачайся, стоїш, просишся, ну не забирайте машину, ну це. І якось отакі, тому що десь якийсь момент дрібний такий, а ти його не бачив, і в тебе вже проблеми, і ти думаєш, що ж робить далі, і все. А ось Бог настільки до дрібниці продумує все для того, кого посилає проповідувати Євангелію. І він говорить так, ось, коли ми читаємо до Єфесян, ось, ми читаємо так, він говорить там дуже багато, що переназиває, що зодягнуться людині в повну Божу зброю. Пізніше нагадує, говорить, візьміть повну Божу зброю. Але саме основне він говорить так, що говорить, але 15 текст, 6 розділ, і взувши ноги в готовність Євангелія миру. Для нас всіх Бог підібрав прекрасне взуття по розміру, яке, знаєте, десь не тре, не жме, не давить, яке десь аж спонукує нас бігти інколи, знаєте, є таке взуття вдінеш, а тобі аж іти хочеться. А від якогось взуття, таке, як люди десь підуть, ну, пробачте, десь в шарі куплять, да, потім злиться, думають, знов треба йти куплять, знов десь воно порвалося, знов десь. І люди думають, Бог настільки таке все комфортне аж пропонує для людини, для чого? Щоб вона пішла в будь-які місця і проповідувала Євангелію. І саме основне те для всіх нас, і моє побажання від Бога для наших друзів, щоб Взути ноги в готовність Євангелія миру. Тому що це Бог просилає людей. До нас хтось прийшов, взутий, підготовлений, все нам розказав про Євангеліє, проповідав про Христа. І зрештою ми повірили, покликали ім'я Господнє, щасливі люди. І для нас сьогодні, відповідно, все те саме. Треба взути ноги в Євангелію миру, в готовність, іти і звіщати людям про Євангеліє, щоб всі повірили в ім'я Ісуса Христа, щоб, зрештою, люди покликали це ім'я. Але вони ніколи це ім'я, Павло каже, не покличуть, поки їм хтось не прийде і не почне проповідувати це Євангеліє з пережитого власне життя. Знаєте, дуже часто ми мовчимо там, де треба було б сказати про Євангеліє. Дуже часто ми інколи боїмося сказати про Євангеліє, про мир, про те, що це гріх і треба людям зупинитися. І на превеликий жаль, ось сьогодні, скажу перш для себе, це для мене ось такі трошки, я себе в чомусь винним, що у нас така церква велика, ми тільки 7 людей сьогодні хрестимо. Для декого це нормально, дехто тішиться це, для мене це печально трошки, тому що треба було б людей 50-100 хрестити, якби кожен взув ноги в Євангеліє миру в готовність і пішов, ловив цих грішників і казав: люди добрі, взувайтесь в це Євангеліє, слухайте Слово Боже. То сьогодні ми б хрестили багато, але на превеликий жаль, багато із нас пасивних людей, яким байдуже про спасіння грішників, і це правда, і треба називати імена всі речі своїми іменами. Але ось коли Господь пропонує, то треба не вагатися, треба взутися і піти, і бути готовим звіщати Євангеліє. Так складається в житті, що всі ми взулися в це, там певний комплект, про що я звертаю увагу на обувь, і дивимося, якісь такі моменти в житті приходять, людина думає, щось мені вже не це, щось треба роззутися, треба десь. І багато хто роззувся, забув про Євангеліє в житті, про готовність Євангелія миру на кожному місці в своєму житті. Ми ось через тиждень розпочинаємо табір в Карпатах для дітей-сиріт, які в прийомних сім'ях живуть, уже яких усиновили, і для цих самих батьків. Приїхала група американців, вони туди їдуть, і ось з завтрашнього дня вже в Козині починається ще один табір тут на Рівненщині, тому вдячні будемо за ваші молитовні підтримки. Але у нас така програма, що для батьків треба окремо програму зробити, а для дітей окремо. Американці будуть дітям робити, а ми з батьками будемо займатися. Ну ось я їздив недавно і думаю, ну куди ж батьків, треба їм якісь екскурсії поробити, щоб що ж вони там, можливо, ніколи тих Карпат не бачать. Ну заїхали з Борисом на озеро Синевір, і там таке заповідна зона, така красота, там все, знаєте, люди ходять, все. І я чую, хтось курить. Знаєте, ну я не бачу хто, але думаю, ну хтось курить. І я так до Бориса говорю, кажу, хтось це тут такий курить в заповідній зоні? Ну просто сказав. Знаєте, потім пожалів, що сказав. Обертається на голову вищий за мене, такий коротко стрижений, в такій майці, накачаний, з цигаркою в руках, на мене дивиться і каже, ну я, і що? Я думаю, ой, вже хай би курив собі, думаю, нащо я його чіпаю, да? А потім, ну що вже робити? Ну зараз він мене в цьому Синевірі знов буде купати десь, чи ще щось, думаю, зараз буде десь.
Говорю, погано. І це все, що мені прийшло на розум сказати йому. І думаю, ну що вже далі буде? Вже аж молюся, думаю, ну нащо мені ці неприємності? А він так подивився на мене і говорить, я знаю. І пішов, кинув ту цигарку в мусорку, і пішов далі, стоїть, вже насолоджується повітрям. Не треба боятися. Ми не знаємо, як Бог поведе. Ми інколи думаємо, ой, на що їх чіпай, хай собі десь п'ють, хай собі десь курять. На гріх треба сказати гріх, тому що нас Бог взув що? В готовність. Готовність Євангелія миру. І пізніше, що апостол Павло до римлян каже, написано як? Які гарні ноги благовісників миру. Бог не просто, знаєте, десь дав, на йди, роби що. Він прикрашає аж. Він робить з того всього негарного, робить прекрасне. Прекрасних дітей Божих, нових дітей створює собі. Для чого? Щоби Божа слава через дітей Божих була явна для всіх людей. І саме основне те, що для всіх віруючих людей, і наших друзів, і для всіх абсолютно присутніх, в житті має бути готовність номер один. Коли ми живемо цим, коли ми будемо звіщати Євангеліє миру людям, коли ми будемо благовісниками добра, благовісниками Євангелія, ну, перше, що в кожного з нас будуть гарні ноги, і це, думаю, дуже добре, да? Коли вони спортивні, підкачені, коли ти можеш іти, не втомлюєшся, коли тобі будь-яка гірка, вона для тебе нічого страшного, бо ж я люди дивляться, о, сюди я вже не зайду, тут везіть вже мене, тут А Бог настільки підготовлює людину, тому хай Бог благословить всіх нас, щоб ми завжди були взуті в готовність Євангелія миру. Ніколи не боялися людям сказати, люди добрі, що ви грішите? Вам треба Євангеліє, чисте, щире і святе. Вам треба Бог, вам треба спасіння. І тому, коли ми кожен займемося ось цим благовіщенням Євангелія миру, благовіщенням добра, нас буде набагато більше, і ми будемо вірити, що Бог ще не закрив двері спасіння, і ще багато і багато людей через нашу готовність, через наше бажання спасати грішників, звіщати їм Євангелію, спасе ще багатьох і багатьох, і наших родичів, і наших друзів, і рівнян, і українців, і абсолютно всіх людей. Богові слава! Амінь.